У ніч на двадцять друге жовтня російська армія атакувала Кіровоградщину ракетами і дронами, обстріляла енергетичні об'єкти, травмованих і загиблих немає. Про це повідомив у Facebook керівник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Внаслідок російської атаки у Кіровоградській області були знеструмлені двадцять вісім населених пунктів повністю і один частково. Без електрики залишились майже сімнадцять тисяч абонентів. О пів на восьму ранку за розпорядженням Укренерго в регіоні запровадили аварійні відключення електрики.
Потому что война, отключение это ж э, не запланованное. Вот в каком плане. Ну, отключают, отключают, что ж сделать. Дело в том, что если мы это приготовим, допустим. Ну, если так надо, значит так надо.
Погано і так, і так. Але все ж таки планова мені більше подобається, бо я знаю, що в цей час не буде світла. Така ж обстановка в нас, що приходиться розуміти. Е, Ну, такого роздратування воно в мене не викликає. Можна е, пристосуватися.
З тринадцятої години у Кропивницькому та Олександрійському районах замість аварійних відключень ввели погодинні графіки. У Голованівському та Новоукраїнському лишились аварійні. Під час таких відключень графіків немає, пояснила Суспільному речниця Кіровоградобленерго Олена Данільченко.
Ранок знову почався з атаки ворожими ракетами та дронами. Агресор продовжує нищити енергетичні об'єкти. Без світла залишили шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири абонента. Завдяки злагодженій роботі наших ремонтних бригад вже о восьмій тридцять всі абоненти, які залишились без світла через ворожу атаку, були заживлені. Слідкувати за оперативною інформацією наші споживачі можуть на офіційних каналах Кіровоградобленерго, сайті та телеграм-каналах. Ті споживачі, які зне-, зареєструвалися в особовому кабінеті, отримують таку інформацію автоматично.
Відключення електрики не вплинули на роботу громадського транспорту у Кропивницькому. Змін у русі немає. Працюють тридцять автобусів і тридцять два тролейбуси, з них двадцять один з автономним ходом, сказав Суспільному керівник підприємства «Електротранс» Василь Осіпов.
Тролейбуси з автономним ходом можуть працювати як і на тих маршрутах, де вони мають працювати як тролейбуси з автономним ходом, так і на звичайних.
У Світловодській громаді після масованого обстрілу учнів перевели на дистанційне навчання. Є руйнування в садових товариствах, які і скільки фіксує комісія, розповів Суспільному секретар Світловодської міської ради Роман Домбровський. З його слів, газо- і водопостачання є. Аварійні відключення скасують після стабілізації ситуації в енергосистемі, повідомили у Facebook Міненерго. Антоніна Крейтор, Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.